Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо! Чоловік подає на розлучення в свої шістдесят вісім років, ще й в заяві написав, мовляв, я подружні обов'язки не виконувала по ночах. Ми з ним прожили в шлюбі тридцять п'ять років, і ось розводимося, чоловікові шістдесят вісім, мені шістдесят два. А я ж думала, що у нас все добре. На цей новий рік діти, як завжди, підкинули нам котика і поїхали святкувати. Чоловік сказав, що багато днів вихідних, а йому нудно. Він з'їздить на могилу батьків і провідає сім'ю сестри, і поїхав. Через тиждень повернувся, а ще через тиждень оголосив, що подає на розлучення, що так жити більше не може, і там є людина, яка буде його лікувати. Я сказала, твоє право. Виявилося, що недавно інтернетом його розшукала жінка, яка сорок років тому з ним зустрічалася. Вони почали листуватися, а вона з того ж міста, що і його сестра. Він скористався моментом на Новий рік і поїхав не так до родичів, як до неї. Три дні прожив у неї. З його слів, вони один одному сподобалися, вона вдова, мабуть, він їй там наспівав, як йому погано в нашій родині, що він тут нікому не потрібен і тому подібне. Вона йому сказала, кидайся того, у мене все є, трьохкімнатна квартира, дача, машини, і я тебе вилікую. Він, захлинаючись, розповідав, що вона екстрасенс, займається китайською медициною і навіть лікує рак на ранній стадії. І якщо він привезе папір про розлучення і одружиться з нею, то вона йому відпише дачу і подарує машину, а ще займеться його лікуванням. І ось почалася вистава. Він мене просив після оголошення про розлучення негайно бігти в РАЦС. Я почала чинити опір, кажучи, що під вашу дудку я танцювати не буду. Тоді він нишком пішов і подав до суду на розлучення. Про суд я дізналася випадково. Вирушила я в суд і поцікавилася, які у нього до мене претензії. Виявляється, він написав, що останні п'ятнадцять років у нас не було подружніх відносин і шість останніх років спільного господарства, що є неправдою. Я, звичайно, написала незгоду з таким формулюванням. Тепер чекаю суду, дуже огидно на душі. Він, звичайно, стосовно мене вчинив підло, але ось як назвати цю шістдесятсемирічну фею, яка своїми обіцянками висмикує мужика з сім'ї. Слів немає пристойних, тільки матюки. У чоловіка одна нирка і, мабуть, вона йому щось підливала. Така сильна у нього віра в неї. При зустрічі він їй сказав, що п'є по сто грам, на що вона відповіла, що це не страшно. Загалом якесь марення. Коли я пропонувала йому одуматися, то він мені сказав, що живемо ми як сусіди і який у цьому сенс. Ось так закінчилося моє сімейне життя. Важко залишитися в шістдесят два роки однією. Я до нього шкірою приросла за тридцять п'ять років, а він, мабуть, навіть близько ні. А ви як думаєте? Прокоментуйте, дякуємо.